Після чергової шахедної атаки на Павлоград питання укриттів стає ключовим для безпеки містян. Під час повітряної тривоги найкраще укриття найближче. На екрані ви можете побачити перелік сховищ у кожному мікрорайоні міста.
Людей багато загалом буває тут?
Да, когда баллистика много. Когда...
Переважно вночі, да?
Ну да, вечером поздно. В ночи бывает рано утром.
Під час загрози балістики час на реакцію обмежений – лічені хвилини. Тож важливо заздалегідь знати маршрут, мати ліхтар та тривожну валізу, документи, гроші, аптечку. Усередині кожного укриття є питна вода та інші базові умови для очікування відбою тривоги.
Багато людей прибігає, дуже, і з дітьми маленькими, і самі, і різного віку. Разного сюди дуже багато йдуть і нормально. Тут і місць їм хватає, і завжди і вітіля виносять, і стулья, ніхто не остається без уваги. Працівники тут хороші.
А бувало таке, щоб виганяли там чи що?
Ні.
В деяких сховищах є спеціальні сходові підйомники. Це допоможе маломобільним людям швидше спускатися до безпечних місць.
Включається. Піднімається, закачується сюди, да. Тобто тоді ось є ремні, закачується, тоді ремнем прив'язується. Так. Тепер подається ремінь. Ось. Так. Відкривається. Ремнем прив'язується людина, яка заїжджає. Тоді ці срабатують, воно закачується. І сюди ось этот, тоді сюди отак от раз, і <clears throat> можна тоді.
Ми також завітали до модульного укриття, яке нещодавно встановили на перехресті вулиць Дніпровської та Західнодонбаської. Воно може вмістити близько 40 людей.
Ми знаходимося біля модульного укриття, яке нещодавно встановили в районі селища 40 років. Як ми бачимо, в ньому вже є люди, це переважно підлітки. Людей старшого віку ми наразі не спостерігаємо.
Під час тривог люди все частіше спускаються до укриттів, що знаходяться поблизу їхнього дому.
В першу чергу ми дивимося ті укриття, які знаходяться поблизу місця нашого проживання. Я знаю, ми, наприклад, дитини були в центрі, сьогодні летів шахед, ми ховалися там в кубі, заходили в те сховище. Колись були в Гулівері, але ж знову ж таки, це від нас далеко. І єдине місце, куди ми в нашому цьому районі можемо заховатися, це Це укриття, так.
У місті діє чимало захисних споруд різних типів – від підвальних приміщень до нових модульних укриттів. Всього кілька хвилин можуть вирішити все, тому плануйте свій маршрут до укриттів. Подбайте про дітей та літніх родичів. Дотримуйтесь правил перебування в сховищах. Данило Трохименко, Юрій Шевченко, Максим Стаюшка, Анна Макабула. Новини ПТРК.